З Луки Тульчинської, здається, собі продав ту луку, а купив Кудіївці і привіз з собою Палашку. І ось та Палашка була там, доглядала за, за його дітьми, і, і Букоємський її зґвалтував ще молодою. В десять, молоденькою, в десять років. Вона хворіла після того. І, але ж є його жінка, Моніка Букоємська. І оце співжиття тривало впродовж довгого часу. Ну, ми можемо зрозуміти Моніку, коли тут потім Палашка стала підростати, а, а ці стосунки тривають. І з часом Палашка народила в панському маєтку троє дітей, які живуть поруч із дітьми е, поміщика. І більше того, ця Палашка настільки розперезалася, що вона стала штурхати Моніку. Знаєте, це ж описано в матеріалах суду. І врешті-решт Моніка з розпачу запила і стала просто п'яницею. І тоді е, в пориві, е, в пориві, зрештою, Букоємський так неодноразово її бив, і навіть Палашка била, що забив до смерти цю Моніку, і вона помирає. Потім е, дуже часто суди в таких випадках захищають поміщика. От. І навіть мати загиблої Моніки не стала звинувачувати відкрито е, свого е, навіженого зятя, бо вона боялася, якою ж буде доля дітей. Розумієте, оце такі страшні речі. Тобто, е, це я проаналізував це, цей текст, е, е, текст цього слід, слідства для того, щоб ми розуміли, що в суспільстві не все так однозначно. Не тільки е, були гвалтовані. А, так ще, ще ж один момент. Коли е, Палашка звернулася до Моніки, каже, що він вчинив зо мною наругу, я ось хвора. А Моніка каже, що тут дивуватися, не з одною тобою таке трапляється. Уявляєте? А карма тут і в цей момент її спостигла, і вона пережила таку драму. Так от, е, е, врешті-решт, коли почалося серйозне слідство, то Букоємський просто видав е, Палашку за одного з своїх шляхтичів, які там були в нього на... І так справа, і вже, і вже екстракт суду завершується словами, а називається екстракт суду таким чином: про смерть Моніки Букоємської, яка загинула начебто від побоїв. Ви вловлюєте? Начебто, тобто фактично суд. Тобто, ну взагалі, реалії життя страшніші, ніж ми собі думаємо. І